За понад сторічну історію Великий палац бачив десятки виставок, спортивних змагань та показів мод. Ковзанку ж тут залили уперше, ще й не абияку, а найбільшу у Франції.
Ніколи в житті не була на такій великій ковзанці. Вдома в Китаї я дуже любила кататися. Не скажу, що дуже вже добре виходить, але ковзанки люблю.
На майже 2000 квадратних метрів знайдеться місце і для майстрів, і для аматорів.
Дуже гарне місце і для родинної прогулянки, і для побачення. Має сподобатися усім.
Вхід для малечі безкоштовний. Дітям від 3 років доведеться сплатити 6 євро, а дорослим – удвічі більше. До вартості квитка входять і ковзани.
Найцікавіше, що відбулося зі мною цього тижня. Ковзанка ніби й крита, але дах скляний. Лунає приємна музика. Гадаю, вночі тут буде просто фантастично. Обіцяють підсвітку та штучний сніг.
Нічні катання влаштовуватимуть щотижня від четверга до суботи. Окрім штучного снігопаду, гостям обіцяють світлове шоу та модних діджеїв. Працюватиме ковзанка до 6 січня. На цю дату у французів припадає Богоявлення, останнє із гучних зимових свят. Ксенія Новікова, П'ятий канал.